Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я вирішила сходити в JYSK. А тут зараз розпродаж садовий до 60% знижки на всі садові товари. Так що оціночки, до речі, червоні. Червоні — це зі знижечками. Так що, кому треба ще щось докупити, дивіться, що тут і в яку ціну зараз. Приходьте в JYSK.
Якщо вам сподобається відео, не забувайте поставити вподобайку або написати коментар, а також підписатися на мій канал, я буду дуже вдячна. Так, ось тут ви бачите, це відділ зі знижечками. Тут багато різних товарів, але ми зараз підемо по залу, подивимось. Так, тут у нас знижечки на пуф за 2000 круглий і за 3250 це лава. Так, круглий м'якенький раніше коштував майже 2700, до речі. А ось ця лава. Ну, вона не дуже прям така м'якенька, але гарно тримає форму. Так, тут у нас банкетки, теж зі знижками по 2650 гривень.
Так, банкетка 2650 коштує. І ще одна теж за такою ж ціною, дві різні.
Трохи відрізняються моделі, хоча дуже схожі.
Ну, тут білого кольору з подушками, так, і з полицями.
Тут є і полиці, так, і подушка. А ось дивіться, подобається вам такий пуф чи ні, м'якенький, як барашек. Теж зі знижечкою 2650 гривень. Ну, в JYSK взагалі і мебель, і посуд, в принципі, все таке дуже незвичний стиль для нас. Комусь він подобається, комусь ні. Це скандинавський стиль, і ще, мені здається, тут такий присутній дух 70-х, 80-х років в стилі. Так що кому як. Ось такі кошики зараз зі знижкою. Це доволі великий, ну не прям великий, середній, я б сказала, розмір. За 500 гривень зараз можна придбати. Є менший 325 гривень. Такий самий, але тільки менший за розміром. Трохи темніший внутрі. Чи мені так попався? А ось дивіться, який. Мені цей взагалі дуже подобається. Такий охайний, круглий, світлого кольору, дуже симпатично. Якщо у вас <laughs> ванна кімната в світлому кольорі або в коричневому, дуже красива буде. Є й маленькі, теж зі знижечками, ось такий, наприклад, плетений.
Тут всього 325 гривень. Але він такий симпатичний. Ось ці лампи-нічники. Вони є в різних кольорах. 700 гривень з сенсором і таймером. Лампи-нічник. Теж, як я вже сказала, він так нагадує 70-ті <laughs> роки стиль. Мисочки по 275 ось такі. Правда, не знаю, для чого їх можна використовувати. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі, для чого вони такі. Бо я навіть не знаю, що можна туди класти. Так, це у нас штучні квіти по 185 зі знижкою. А ось дивіться, тут 250, завжди низька ціна, знижки нема, але кажуть, що тут вона вже низька. Дуже симпатична ваза в класичному стилі. А якщо вам класика не подобається, ось такі незвичні по 500 є. Висота 25 сантиметрів. Незвична і сучасна. Штучні квіти орхідеї в білому кольорі середнього розміру 550, а були 700. Так що є і ось такі ніжного кольору. Це у нас у вигляді риби. Ваза 300 гривень. Ось чогось мені ось така не подобається. Якісь радянські часи нагадує. То і не подобається, мабуть, свічники по 125. Ось такі ще є, 165. Симпатичні. Так, а що ще вам показати цікавого? О, ось дивіться, яка красива ваза. Форма така 325. Симпатична. Але горлышко доволі вузеньке. Ой, а тут взагалі дуже маленький діаметр. І тут 475. Не знаю, може туди нічого і не поставиш. Одну гілочку якусь. Штучні рослини по 645 кактуси. Ось такі є свічнички 125 гривень. Дуже такі теж симпатичні. Подобається мені щось таке скло темного кольору і фактурне ще. Так, свічки 175. Ну, зараз в тренді, коли форма незвична, у вас свічники, ну і взагалі в декорі, у посуду, у склянок теж. Так що цей тренд ще зберігається.
Незвичні форми ще нас супроводжують. Так що, якщо хочете бути в тренді і вам це подобається, то можна придбати. 235 ось такий на подушку, я так розумію, чехол. 40 на 60. Ось тут образець є. Ось так виглядає. Ну, не знаю, мені не дуже подобається сам принт. Вази по 600 гривень. Ось такий набірчик є маленьких ваз, 3 штучки. 450 для декора. Зразу вже в одному стилі взяти набір. І на подаруночок можна. До речі, на подаруночок, хто любить плед 1150, ось такий в'язаний на осінь. Вже можна готуватися, бо осінь не за горами. 275 вази, ось ще в іншому кольорі, як я казала, лампи, нічники. Штучні рослини по 500. Так, ось такий хутряний плед 1350, 130 на 170. Так, це ще ось така подушка в такому зеленому кольорі. Ціна тут зі знижечкою, зараз 550 гривень. Так, кошик майже 900 гривень. Плетений. Розмір такий гарний. Так що для ванни теж буде симпатична ваза, ось яка. Начебто і класична 500 гривень, але і сучасна одночасно. Одночасно і сучасна, так. А ось, дивіться, мені дуже подобається оця форма вази. 425 гривень. І то, що вона чорного кольору, теж дуже так цікаво виглядає. І, до речі, ось таця за 650 майже гривень. Вона велика і вона не важка. Теж дуже красива, хто робить все в одному стилі. Ось в чорних кольорах можна декор зробити. Буде дуже стильно. Тут є і кошики різні, і свічнички ось такі, 100 гривень підібрати собі. Ось ще ліхтарики, свічники 325. Так що, кому подобається чорний колір, 350. Є тут, є що обрати і зробити в такому сучасному Ну, там ще й не тільки чорний, звісно, колір є. Ось такі вази 250, але чорний колір, ну так, комусь, може, не до вподоби він буде. Лампа-нічник ще в іншому кольорі, в білому. Так, ось така за 350. Ось ці теж непогано виглядають свічники. Ціну зараз на них знижено, всього 90 гривень. А ці таці, ці дуже важкі, за 400. А чорна мені дуже сподобалась, але у мене нічого більше в чорному немає, і якби я не збираюся поки що робити в такому стилі. Ось такі маленькі по 165, по 70. Так, свічник за 325. Ну, є цікаві товари в JYSK. І посуд теж. Ось на оці миски дуже красиві. Знижка 135 гривень, вони доволі такі, ну, невеликого розміру, середнього. Ці також є, кому подобається. Низька ціна тут завжди пишуть 200 гривень. Прямокутні тарілки, мисочки, чашки. Ось ці у вигляді квітки. Так що посуду вистачає. Ну, в одному стилі він такий. Різні варіанти є, але можна підібрати прям серію в одному стилі. Ось ці малесенькі місочки. Так, ну а також сучасна. Ага, ось дивіться, яка скляночка теж симпатична. А ось, дивіться, малесенькі для кави. Еспресо, ось такі по 100 гривень малесенькі чашки. Так, до речі ж, зараз все ж таки ще зберігається тренд на от такий посуд з такими бортиками. Так що тут є за 165, є в цьому стилі серія. А велика, до речі, чомусь дешевша, 150. Ну, ось так, <laughs> дешевше. Місочки є, а також ось такі тарілки є з... Так, миску спочатку покажу ось цю. Теж тут край ось такий.
Ну, тут край начебто і рівний, а ось буває, що й нерівні. Так, це чашки з тієї ж серії, ось такі. Зараз покажу місочка, теж як у вигляді квіточки. Ось така невеличкого розміру. Так, не падай. Є в двох кольорах, є в сірому кольорі, в такому темно-зеленому, болотному. Тарілка сірого кольору, дуже така маленька, незвична, що вона взагалі як плоска. Ну, вона не плоска, трошечки є об'єм. Але ось так виглядає незвична форма. І цієї серії є чашки в двох варіантах. Чашки без ручки. Ось я покручу, покажу вам, що ручки немає. 150 гривень коштує. І тарілки. Так, тарілки теж цієї серії. Так що посуд є, обирайте. А також знижка. Як ви бачите, розпродаж по 325, розпродаж ще діє на деякі позиції. Ось, наприклад, килимки для ванни. Ось такі в чотирьох чи в трьох кольорах. Це колір графітовий, такий м'якенький. Ну, не дуже прям багато тут хутра цього, що мені і подобається. Гарненькі килимки. Ну, на пледи також, на покривала точніше, 500 гривень. На ось такі покривала знижечка. А вони не дуже, точніше, вони дуже тоненькі. Хотіла сказати, не дуже товсті, але вони взагалі дуже тонесенькі. Ну, це ж покривало хто як любить. 750 раніше коштувала. Так, тут ще є ось така овчина 475 гривень. Була вона, я бачила і раніше в різних кольорах. Зараз бачу тільки ось такий колір. Знижки на пледи по 265 гривень. Теж тут декілька кольорів є. Ось такий сірий, бордовий і бежевий. Так, пледи. Так, хто-то їх вже, зараз скажу, 550 гривень, хто-то їх вже ось так бросив, розкрив. Це не я. <laughs> Це не я, я так не роблю. І ви так не робіть, бо потім дуже так воно некрасиво.
Так що ось так пробіглася, трохи показала вам, що є в JYSK. Нагадую, що зараз йде розпродаж товарів для саду. Покажу вам ціннички ще на деякі позиції. Якщо треба, приходьте, тут можна ще придбати, вибрати, що у вас є. А, до речі, я ще ось таку побачила гарненьку, гарненьку для гарячого підставочку, хотіла сказати. Так, ну підставочки є тут різні, і тоненькі, і товстенькі, ось такі. Спочатку не зрозумієш, з чого написано поліестер, що там в складі може бути. Поліестер, а також, так, тут ще ось, зараз покажу, є за знижечкою 100 гривень з вишивкою. Ось така квіточки. Перевернула, правда, не тим боком, зараз покладу обережно. Ага, ось що я побачила, дуже таке незвичне. Незвична форма, і тут як штучна шкіра. Цікавий варіант. Є в декількох кольорах, світлому і майже чорному, чорному точніше, ну такий графіт або чорний, що мені тут щось погано вже видно. 300 гривень ціна. Так, тут поліуретан був в складі. Ну і ось така підставочка під гаряче з квітковим принтом. Ціна явно не 35, тут відірвана, я думаю, одиничка, а може і двоєчка. Так що ціну не знаю, не скажу. Всім дякую, хто дивився відео. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!